Трамп з Путіним говорили телефоном, і Путін Трампу сказав про те, що йому доведеться, за його словами, відповісти за удари по летовищах, так, російських, за стратегічні оці літаки. На вашу думку, це загалом визначальна головна тема <laughs> нашого етеру. Яка в теорії можлива відповідь, тому що вже і в соцмережах різне пишуть, і ядерною зброєю там лякають, не лякають, вже якась невеличка паніка з'являється. От що ви думаєте з цього приводу?
Ну, посольства вже попереджають, спецслужби теж говорять про те, що можливий удар, якраз таки епіцентром може бути Київ, але в інших містах теж розумійте, що можуть бути прильоти, тому чуйте тривогу, дійте за інструкцією, бережіть життя, бережіть своїх близьких. Це дуже важливо, це не якісь, скажімо так, просто погрози. Тобто він уже Трампа навіть попередив, що буде бити. От. А що це може бути, не знаю і не хочу нагнітати, тому краще використовуйте всі засоби, які ви можете використати, це важливо. От, що в цього дурного покидька в голові, ніхто не знає. Ну, швидше за все, там пусто. От, але все рівно треба діяти, скажімо так, обережно і відповідально. От. А що це може бути? Ну, можуть бути калібри, можуть бути іскандери, ну, типу, чи попереджав він там про Орешник, чи про будь-що інше, ну, невідомо, немає інформації. Трамп написав, що він буде бити. Теж дивний стиль Трампа, такий виправдальний, Путін змушений. Ну, що значить змушений? Бідний Путін змусили його бути фашистом, да? А чому Путін напав на Україну? Хто його змушував? Ніхто. А чому він бив по Охматдиту? Його хтось змушував? Ніхто. А чого він бив по українських церквах, лікарнях і школах? Його хтось змушував? Ніхто. Ну, тут ми, типу, кажемо, бачите, Путіна змусили. А кожен раз, коли по ньому б'ють, чому Захід не відповідає? Розумієте? Тому, насправді, ну, дивіться, ми цей шлях точно не вибирали, але, як казав Залужний, нам точно за нього не буде соромно. Україна піде тим шляхом, що все рівно буде намагатися протистояти в будь-якому випадку. Нас точно цими там обстрілами не залякаєш. Це не перший обстріл, я думаю, що точно не останній. От. Але це ж демонстрація, як Путін хоче миру. Путін просто перекручує, а от дивіться, вони там, значить, дрони прилетіли. Умеров чітко сказав, дрони прилетіли, тому що ви хотіли використовувати цю авіацію. Щоб ви її не використовували, рука у вас не чухалась, ми вам її просто знищили.
І на тому крапка. Тому я думаю, що розмови будуть, от, а удари теж можуть бути сьогодні, завтра, неважливо, там говорять 36 годин, говорять там сьогодні вечір. От. Але, типу, ми в будь-якому випадку готові до будь-яких сценаріїв. Ми з вами вже четвертий рік живемо в цьому режимі, і я пам'ятаю 22-й, 23-й, ці жахливі обстріли. І мені здається, в багатьох в Києві вже, напевно, й нема будинку, якого б з вікна не було видно, що кудись прилітало. От, тому, знову ж, нам до цього точно не звикати. Аналогічна історія в Харкові, в Херсоні взагалі там кожні 20 хвилин щось прилітає. Суми зараз, дивіться, з РСЗВ артилерія б'є. Тобто нам точно не звикати, але це точно нас не зламає. Підтримує нас Трамп, не підтримує. Ми все рівно боремося за свою країну, ми збираємо гроші, ми воюємо, ми знищуємо окупантів. Це наша позиція, і тому що це наша країна, іншої у нас немає, і іншої ми не шукаємо.
Та, абсолютно.
От, тому, так, кажіть.
Ну, то ще цікаво, то навіть те, що ви кажете, тобто, умовно, Трамп постійно акцентує на тому, що якби там він був президентом, а не Байден, то би не почалася оця велика війна, а тут він не може просто навіть вплинути на те, щоб не били по мирних містах, по цивільних об'єктах, тому що Путіну, так як ви навіть кажете, ну, нібито, так, за його словами, чогось йому доведеться відповісти, і Трампу абсолютно це прийнятно, знову ж таки, що чим він може, тобто він ж може запобігти, якось налякати, дивно, справді, така позиція якась, але от ще цікаво, що сьогодні Володимир Зеленський, президент, запропонував припинити вогонь до зустрічі Трампа з Путіним, так, і Путін якраз от у відповідь на ці слова Зеленського сказав, що він з терористами не зустрічається. Ну, він мав на увазі нас з терористами, він не зустрічається. І от тут все-таки цікаво, як ви гадаєте, це привід не зустрічатися, ну, якщо йому взагалі потрібен такий привід, чи загалом була ймовірність цієї зустрічі?
Слухайте, якщо він з терористами не зустрічається, так що виходить, Кабаєва терористка? Ну, типу, з нею він теж не зустрічається, бідну дівчину заслали десь там під Сочі, живе на підставній квартирі. Чого він з нею не зустрічається? Ну що, виходить, що Кабаєва терористка, і діти в нього терористи. Ну так от. А сам він теж терорист. Хто 10 тисяч дронів, десятки тисяч дронів купляв цих в іранців? Хто з Кім Чен Ыном торгує і зброю купляє, і людей рекрутить на війну в Україні? Хто напав на мирні українські міста? Хто геноцид творив в Бучі? Хто стріляв по Охматдиту? Це він нам про тероризм буде розказувати? Криса подзаборна, розумієте? Тому насправді для нас ці всі речі не вперше чути, це така типова російська пропаганда. Розумним людям пояснювати не треба, а дурні і так всі в Росії живуть. Тому я зараз не бачу там в цій заяві ніякого сенсовного, змістовного навантаження. Це типова російська історія. Всі погані, один Путін хороший. А чого ти прийшов на нашу територію? От чого ти прийшов на нашу територію? Розумієте, або подивіться, як вони переговори ведуть. Вони ж переговори ведуть виключно в терористичному стилі. Або по-нашому, або ніяк. Або ми вас всіх вбиваємо.
Ну, типу, це є типове терористичне мислення. От Росія загалом терористична фашистська держава, от просто що проблема світу, не нас, всього світу, і вони теж з цим зіткнуться, що це єдина терористична держава, яка має ядерну зброю. Оце те, що профукали в холодну війну, і зараз, ну, Росія ж нічим від ІГІЛу не відрізняється. ІДІЛ. Ну, от, те саме, тільки це православний ІДІЛ, розпинать, вбивати і насилувати. В тих хоча б там якісь релігійні переконання є. А тут же ж взагалі ні релігії, нічого святого. Ну, от, тому, ну, знову ж таки, насувається трійця, бачите, Путін готує нас до трійці тут якраз. Якраз же православний ІГІЛ виходить в дію.
Псевдоправославні, насправді, це справді очевидні речі, так, але також Володимир Зеленський назвав оці умови, так звані російські ультиматумом, так, ну, вони абсолютно божевільні, це зрозуміло, його і партнери вже стало очевидно, не сприймають серйозно, і врешті нібито так виглядає, що всім стало зрозуміло те, що вже, знаєте, як то кажуть, давно зрозуміло, от, нарешті, чомусь після цих умов.
100% фейкові. Угу.
І, знаєте, здавалося б, що зараз це є найкращий момент для того, аби сильно натиснути на Росію, аби, ну, якісь, не знаю, суперграндіозні санкції запровадити і так далі, і так далі. Ну, тому що я ж веду до того, що коли Росія в 2014 році анексувала Крим, якоїсь, ну, тиску якогось, якби вона тоді і не відчула. І це, знаєте, коли, умовно, ти не відчуваєш тиску, ти відчуваєш вседозволеність таку, тому що немає ніякої відповіді, ти собі думаєш, що ти так можеш вчиняти. Чому все-таки тягнуть зараз, на вашу думку?
А я не впевнений, що Трамп і в майбутньому захоче вводити якісь санкції. Тобто я не бачу зараз налаштованості Трампа на санкційні чи на якісь сильні тиски. Ну, якщо вже зараз він його не попереджає, а намагається сказати американцям, давайте зрозуміємо Путіна, він має вдарити. Ну, питання в іншому, а якою буде відповідь Штатів? Це ж світовий поліцейський, це світовий лідер. І що ми будували і дозволяли, щоб Штати мали найбільшу армію в світі цілим світом, щоб дивитися, як Путін б'є по мирним? Ну, така собі історія. Розумієте? Тому зараз це виклик для Трампа, це тест для Трампа. За кого воюємо? От, і яку сторону захищаємо. І найголовніше, жоден американський президент в Європі не програвав війни. От, і якщо зараз закривати очі на такі удари, ну тоді до чого ми призведемо? Розумієте, тому Трампу треба відповідати політично. Да, ще йде, завершується, але ще йде романтичний ось цей період, медовий місяць. Ну, от він буде аж до листопада. І коли буде рік до виборів 26-го, медовий місяць закінчиться, тому що стартане парламентська кампанія.
І тоді будуть якраз мінятися вже алгоритми, і довіра спаде, і теж вже, бачите, вже там система починає пожирати трошки, Маск поганий, той поганий. Ну, от, і в якісь моменти Трамп буде поганим. Але наша задача, як вижити зараз, наша задача, як зберегти країну, наша задача, як зберегти життя людей. Ось те, чим ми живемо і за що ми боремося. Ну, от, тому зараз треба думати дійсно, як оборонятись. Ну, Трамп не сильно хоче допомагати. Які санкції вводити? Це активний місяць буде. У нас буде саміт в Брюсселі, у нас буде Гаага, саміт НАТО, у нас зараз проходить Рамштайн, і у нас буде G7 в Канаді. Ось ці всі майданчики, це по серйозному заходу в тиждень. Всюди треба відіграти на максимум. Ось тут для нас надзвичайно важливо, тут для нас треба використати всі ці майданчики максимально сильно, максимально просто. От, і ось цим зараз точно треба. Ну, а зрозуміло, що зараз боги українського неба, наші ППОшники будуть робити все можливе і неможливе для того, щоб захистити. От, і це якраз надзвичайно важливо. Ну, от, але так треба думати, як реагувати. Зараз Шольц змінив політику. Те, що в Бундестазі говорять, що ми будемо їх викидати, їхніх дипломатів, супер. Давайте думати, що робити завтра на ранок. Якщо вони сьогодні обстрілюють, яка буде реакція Європи? Ну, значить, на Трампа треба або взагалі не надіятись, або надіятись, наприклад, на 90% менше. От, і думати, як з цим діяти в цілому. От, тому що, да, Трамп скаже, ну, бачите, буде бити. Ну, це ж теж така російська поведінка. Буде бити, буде бити сильно, терпіть.
Угу.
Ми не хочемо терпіти, ми хочемо відповідь. А відповідь буде, повірте, з Трампом чи без, з Європою чи без, Україна зробить цю відповідь. Точно так же, як Україна зробить багато чого іншого, і Трампу буде боляче. Трампу, Путіну. Трамп писав, що Путін...
Трампу теж, бо це ж вони ти клади перший, ні, ти клади перший. Це ж, як ви кажете, медовий місяць.
Але знаєте, щоб нам так тяжко було, як ним двом. Типу, от, ми в рази катастрофічнішій ситуації. Просто питання в тому, що Трамп писав, що Путіну буде боляче, але Трамп цього не робить, робить Україна. А зараз Трамп міняє поведінку, типу, 1,5 години з Путіном, година 15. Ну це взагалі не серйозно. З терористом сидіти, просто якісь намотувати години. Для чого? Ну, от. З терористами мова проста. Рузвельт Теодор казав інакше, що говориш мало, дієш палкою. А Трамп навпаки махає олівцем, а діє, це знову ж, це не мої слова, це CNN писав. От, а говорить багато, надто жорстко говорить, але нічого з цього не відбувається. Де Росії тяжко? Де по Росії зараз відбувається якийсь сильний тиск? Ну, ми бачимо, що допомоги Трампа в операції «Павутина» не було. Якщо він зараз так, закриваючи очі, каже, ну окей, типу, давайте.
Пане Миколе, все ж таки, які от цікаво ваші думки були, коли ви читали ці умови, цей текст так званого цього російського меморандуму? Можливо, ви щось для себе виокремили?
Кілька моментів персональних. Перше, я зчитував їхні страхи, тому що, знову ж таки, воно ж нічим не відрізнялось від Стамбулу. По-перше, що просто це не повна версія. Це явно не повна версія. Медінський казав, що було 17 сторінок, зараз привезли 3. Да? Тобто десь і наша влада там не все показує, а десь і росіяни теж хочуть, щоб була таємна непублічна частина. Але я вам скажу наступну історію. В ній дуже чітко прочитуються страхи Росії. Наприклад, Україні ні в якому випадку не можна в НАТО. Окей, почули, ми це зробимо. Вам на зло, щоб ви знали, що ми в НАТО. Правий президент сьогодні сказав, що ви ж напали в 14-му, не питаючи, ми в НАТО чи не в НАТО. Ми не були в НАТО, ви напали. Ну все, типу. Друга історія, страхи. Україна не повинна мати ядерку. Супер! Ви боїтеся, що у нас може бути ядерка? Вона в нас буде. Я навіть знаю політичну формулу, як це робити. Я знаю не публічно, але деякі наші партнери пропонують. Візьміть, розгляньте питання порушення Будапештського меморандуму. А ми вам підіграємо і скажемо, да, ми самі перші, хто порушили, і готові вам допомогти. От був нещодавно Security Forum Black Sea. Ну от. І там теж велись ці розмови. І один з британських військових сказав, ми вам самі поможемо зробити ядерку. Все це відповідь. Розумієте? Тому треба думати, як зараз знаходити несистемні, не рішення, яких не очікують наші вороги. Ось це для нас дуже важливо, цим треба зайнятися.
Пане Микола, але все-таки були, знаєте, якісь такі, ну, відносно нові пункти, от як то обов'язкове це там негайне проведення виборів в Україні. Знаєте, і мені, наприклад, було дивно, чому вони одразу своїх кандидатів, переможців не вписали в цей меморандум, так? Але от якщо серйозно, то як ви гадаєте, чому вони все-таки наполягають так на проведенні оцих виборів? В них є, можливо, якісь тут ще залишилися агенти впливу, чи чому от, аж в умови це вписувати?
Ну, для них важливо загалом показувати, що вони тут можуть щось впливати політично. Для них дуже важливо показувати, що вони можуть нав'язувати ці умови. Ну, от, так, є певна ненависть в цілому до української влади, причому не персонально когось, а в цілому як інституції. Тут же ж Росія має бути, тут же ж Медведчук з Януковичем мали би вже сидіти, а тут якийсь, не знаю, Стефанчук, Шмигаль ходять. Їх це злить, типу, їх це вивертає. Ну, от, але Україна робить свою справу, це наша державність, це наш прапор, це наша суверенність, і це якраз те, що закладали батьки-засновники ще в часи Київської Русі. От, тому для нас зараз важлива історія, от, не вестись на все те, що вони хочуть. Вони хочуть багато. Знову ж таки, ось цей вузький круг переговорів, він все рівно є.
Не на рівні делегації, а на рівні там вузьких персоналів. Так? Ну, от, а вони там це намагаються і десь намагаються це продати. Воно може бути, повірте, може бути, і ми це бачимо. Ну, от, але я не бачу, що Росія має тут кандидатів, які можуть перемогти. Ну, 3%, ну, десь є якісь маргінали, які ждуть Росію, які ненавидять все українське. Типу, ну, є, 100% є. Ну, тут тільки пул Медведчука, он Погребінський чого стоїть, знов соціологію Путіну міряв, що тут 73% жде Путіна. Погребінський не в тюрмі, буде з правом голосу, навіть з правом балотуватися. Да? Ну, от, так само там пасія Медведчука, яка по каналах ходила, теж все нормально, всі в Києві, тут всі в теплі, все в них добре. Ну, от, тому таких, ну, можуть назбирати. Ну, от, але не більше. Ну, от, а Путін теж, знову ж таки, від цих соціологій Медведчука, Погребінського, у нього ж теж там помішання, він же ж думає, що він тут найрейтинговіший політик. Друге, він <laughs> думає, що він тут може на щось впливати. Зузьки скажуть, ми українці, ні на що ти впливати не можеш. Ми просто в цей час ще декомунізуємо і дерусифікуємо решту ось цих так званих пам'ятників, тому що ви самі бачите, що в деяких містах позалишалося. Стид і позор цим мерам. Їх би теж трошки на детектори перевірити, чи нема там колаборації з окупантами. Розумієте? Бо коли пам'ятники Пушкіна стоять в центрі міста, то якось сумнівно виглядають деякі мери. Чи там російська атрибутика в центрі міста.
Та то взагалі в нас, до речі, львів'яни ж теж захищали.
Стид і
Це ж був це львів'яни, наші культурні там діячі, які повиїжджали давно за кордон і презентують Львів, зокрема Україну, які підписували до ЮНЕСКО, здається, вони цілий лист написали, там зібрали підписи про те, що культура поза політикою, це ми говоримо про, ну, наших, знаєте, трохи соромно за них, особливо коли ми про львів'ян говоримо.
Яка культура? А яка культура? Пропагандистські пам'ятники, які просто Ctrl-C, Ctrl-V в радянські часи ставили за наші з вами гроші? Це що, культура? Чи Пушкін пропагандист російського імперіалізму? Чи Лермонтов аналогічна ж історія? Нам же ж теж казали в Києві, не можна зносити пам'ятник Лермонтову, бо молодий Кравчук позував його. Він же ж був замполітом, і коли сказали, кого посадимо на коня для монумента, щоб зліпити, то Кравчук сам на нього заліз і казав, ліпіть найкрасивішого зі всіх студентів на факультеті політології. Да? Ну от. Але забрали. Забрали і засунули коню під хвіст все те, що вони там хотіли, їхню всю ідеологію. Тому зараз це треба добивати, цю всю залишки цього Україні. Треба дійсно зробити всю домашню роботу і по церкві російській, і по мові російській, і по російських інституціях, і по російських так званих ось цих діячах, от, і політиках. Я якраз в неділю був на акції Азову, я прийшов з плакатом, що Богуслаєва, Бойка, цього Шуфрича, Новинського, все ОПЗЖ треба міняти на Азов. Да, не всі в Україні, але дивіться, Богуслаєва взяли за 3 дні. Зеленський попросив Макрона, видали.
Точно так же я знаю, що це прохання було в Ватикані. Це я вам кажу з моїх джерел. Ну от, і швиденько його упакували просто, як вафельки Артек, просто вклали в пачечку і прислали в Україну. Так само з цим, що Новінського не можна так упакувати. Газ добуває, йому в війну дозволили знову видобувати український газ. Чому ми цю потвору не міняємо на Азов, на наших героїв, який зараз проти нас ходить до Такера Карлсона, опльовує нашу державу. До речі, в нього український паспорт, державну зраду могли б вшити. Далі наймає лобістів, які в Вашингтоні ходять і розказують, що Україна тут переслідує православних. Розумієте? То ось них треба міняти. Залишки п'ятої колони в парламенті ОПЗЖ не мало би бути. А вони є, бо вони підголосовують. Коли треба вкрасти болгарський реактор, то давайте ОПЗЖ готове голосувати, бо їм все рівно. Чим більше грошей крадуть тут, тим краще Росії. Тому вони б за таке голосують. А коли питання мови, коли питання церкви, ні, тоді вже все, тоді вже ОПЗЖ каже, ми вне політики, культура вне політики, знаєте. Ну, от, але це п'ята колона, типова п'ята колона, яка повинна сидіти в тюрмах і готуватися до обміну. Ось така історія.
Абсолютно, а не голосно говорити, особливо коли ми говоримо про воєнний час. У нас часом чомусь люди забувають, що все-таки в країні війна і якісь певні речі.
Ми сьогодні в Києві ввечері точно.
Пане Миколо, все-таки повертаючись до цієї операції «Павутина», тому що справді це цими днями якась така центральна тема, все, що довкола цього. От Росія після атаки на летовища <laughs> вимагала від США і Великобританії реакції на ці обстріли, так? І чіткої якоїсь реакції, на що вони взагалі розраховують, на яку реакцію, на вашу думку, вони розраховують, якщо мова йде про удари по військових законних цілях України? От як ви гадаєте?
Їм все рівно. Дивіться, їм же все рівно. Вони просто шукають будь-якої реакції тільки заради того, щоб виправдати свої злочини. Розумієте? Ми напали на Україну, бо там була ядерна зброя. Ну що, знайшли зброю? Ні, не знайшли. Але вона тут точно буде, щоб вас звідси вигнати. Ну, от, ми там, значить, вбиваємо українців, бо вони ущемляли російськомовних. А нагадайте, в які регіони Росія зайшла? В Сумську область, якою там мовою говорили? В Чернігівську область там половина говорила російською, в Харківську там всі говорили російською. І що, вони вбивали російськомовних російських прихожан, чи цих прихожан російської церкви, вбивали. Ну, от вам і відповідь. Тому він шукає виправдання, він шукає якоїсь цієї гри політичної. Ну, от, насправді, я думаю, що він хотів дзвінок Трампа і тому саме просив це. З Британією він точно не збирався зізвонюватися. От, але він шукав дзвінка Трампа. Він його знайшов все. От йому треба було 1,5 години залити в вуха Трампу низькопробну лайняну російську пропаганду. Оце єдине, що йому хотілося, це те, що він зробив. Все.
Пане Миколо, ще також до понеділкового цього Стамбулу з'явилася така інформація, так, в пресі про те, що демократи, республіканці, вони ну, цього тижня запускатимуть якийсь процес введення оцих величезних санкцій. Так, мова йде про 500% мита на товари з РФ, і також це мало би стосуватися країн, які допомагають Росії обходити санкції. І нібито попередньо, так, знову ж таки, інформація, що є достатня кількість голосів проголосувати це. Однак, на вашу думку, чи підуть, наважаться піти республіканці проти Трампа?
Дивіться, там же ж 100 сенаторів треба, а є вже 83. Є сенатори, які, ну, а чому ні? Ну, типу, вони створюють альтернативний трек, що Трамп, дивись, ми тебе підпираємо, або ти з нами, або ти з росіянами, вибирай. Це нормально, парламент підпирає, на те воно є демократія, щоб показувати ці демократичні кроки. Ну от, я думаю, що тут інша історія. Трамп може дістати 3 і буде 97, а не 100. І кожен раз, коли вони будуть знов добирати до 100, він знов буде забирати 3. І в нього є інструменти, президент завжди може задобрити і підтримати. І тому це така гра складна. Ну, от, але нам треба більше з ними працювати. Треба просто їхати в їхні домівки, їхати на їхні округи, просто брати їх за руку. Я знаю, як литовці вступали в НАТО. От вони просто за руку тащили і казали: помагай. От так зараз нам треба. Нам треба просто було б десант депутатів, чоловік 100 запустити, щоб цих 17 переконати. Ось тоді це була б серйозна політична гра. А так ми тримаємо, що у нас не буде по $200 кожному дати в дорогу, типу, щоб вони там з голоду не померли. І все, швиденько б зробити цю роботу. Трамп буде заважати, він вже там вставляє палки в колеса, і теж він прийняв дзвінок від Путіна. Ну, типу, це ж теж паралельний трек, отак от. От який <laughs> розходиться з генеральною лінією партії. От. Ну, дивіться, для нас зараз важливо, щоб цей трек звучав, в ідеалі зробити марш-бросок, щоб голоснути, типу, це було б ідеально. Але підпирати Трампа в суспільстві, що дивіться, ваші депутати готові, а ви, пане Трамп, готові? Президент лідер їх чи не лідер? Чи президент хоче дружити з Путіном? Розумієте? Тому Трамп качає рейтинг Путіна, типу, довіри до нього, але не качається, типу, не йде. Типу, все рівно недовіра до росіян 70% в цілому по країні, там трошки 60 з хвостом великим, 65-67, серед республіканців і більше 80 серед демократів. Тобто там з Путіном теж, Путін токсичний, і він не є, типу, тим, з ким можна дружити або кого можна, типу, брати в партнери на війну проти Китаю. Ні. Ну, от. Але нам треба, щоб і того, що зараз є, не було. І знову ж, можливо, стратегія помилкова. Бо ми так кажемо, о, треба переконати Трампа, щоб він не цей. А може, не треба переконувати.
Може, в якийсь момент треба діяти інакше, може, Трампу треба показати, що ми сильні, і будь з нами, будь сильними, почуй сильних. Ну от, а ми, типу, ось ми хочемо переговорів. А він каже, та мені все рівно, що ви хочете. Дивіться, я дзвоню Путіну по 1,5 години. Коли ми говорили з Трампом по 1,5 години? Все рівно є несприйняття Зеленського Трампом. Типу, це їхня стара сварка, це стара... Ну, знову ж таки, це теж недопрацювання його політичної команди. Треба було з цим працювати, треба було згладжувати, ми не згладили. От, і з цим треба працювати зараз, но в будь-якому випадку є світ, є G7, є НАТО, і ми теж повинні ставити їх в супернезручні пози, щоб вони нам допомагали вижити. Я вам більше того скажу, зараз на саміті НАТО, ну от, зрозуміло, там можемо підняти тему про вступ, вона зараз не буде гарячою, ну, от, але питання бюджетів можемо підняти. Ви всі країни НАТО обіцяєте, що 5% буде це. Вже є в пресі, що а давайте зараховувати в ці 5 допомогу Україні. Вважається ж допомога? Вважається, що допомога. От давайте її зараз сюди включати. Тому я думаю, що це може бути дуже гарна історія. Якщо ми допомогу Україні включимо в ці 5%, це може бути, ну, насправді, переможна історія на саміті НАТО, тому що це для нас можуть бути десятки мільярдів, які попливуть швидко в Україну.